У минулі століття мешканці села Волуя, що в Сербії, пересувалися на ходулях, щоби не мочити ніг. Так вони йшли за худобою через струмки та річечки, якими посічені пагорби. Тепер їхні нащадки здебільшого працюють у місті, але вони зберегли ходьбу на ходулях як давню традицію. А хтось на них вирушає прогулятися до лісу. Ратомир буквально виріс на ходулях. І нині за десять років після виходу на пенсію він досі ходить на них пагорбами.
Moj deda, moj deda je rođen devetsto četvrte godine.
Мій дідусь, який народився тисяча дев'ятсот четвертого року, ходив на ходулях.
On je išao na štulama još od njegovog dede naučen.
Його навчив цього його дідусь. Це наша сільська традиція, якій сто чи навіть двісті років.
To je možda staro sto ili dvesta godina.
Вони робили це з практичних міркувань, щоби переходити річки.
To smo koristili, nije to zbog luksuza, zbog potrebe smo koristili štule.
Вони зберігали ходулі на берегах.
Ходулі втратили своє практичне значення у Волуї у другій половині ХХ століття, коли місцеві жителі стали менше розводити худобу. Але це пристосування, як і раніше, залишається невіддільною частиною культурної спадщини села.
Retko koje dete će da nađeš u Vuluji da ne zna da ide na štulu.
Навряд чи ви знайдете в Валуї дитину, яка не вміє ходити на ходулях.
To je počelo neka atrakcija i tako da mi vole deca da poštuju tu tradiciju i baš im hvala što poštuju tu tradiciju.
Я вдячний їм за те, що вони поважають нашу традицію, бо ми повинні підтримувати її в майбутньому.
У місцевій школі діти на фізкультурі навіть грають на ходулях у футбол.
Pa
Ми всі танцюємо та граємо у футбол на ходулях. Хлопці, можливо, трохи краще, ніж дівчата, але іноді дівчата краще.
bolje.
Iskreno, po meni bolje igraju devojčice.
Щиро кажучи, якщо ви запитаєте мене, то дівчата краще. Звичайно, у нас у всіх виходить, ми всі добре граємо, але дівчатка трохи краще.
Dobro igramo, ali bolje igraju devojčice, onako, malo bolje igraju.
На ходулях виконують традиційний танок, а ще на них влаштовують перегони.